Добрий день, дорогі учні! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати, що таке іменник, а точніше однину і множину іменника. Інколи ми можемо сказати число. Сьогодні нам буде допомагати. Ні, зачекайте. Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнайтеся, хто сьогодні буде допомагати нам. Він носить замість шапки веселий ковпачок, а зростом він не більший за мій черевичок. Це гном. Сьогодні нам допомагатимуть гноми. Запишіть, будь ласка, дату, відступіть один тоненький вузенький рядочок. В наступний запишіть 5 лютого, дистанційна робота. Посередині каліграфічна хвилинка. Пишемо з'єднання великої та маленької Г, маленьких Г, ГН, слово гном, гном. Що змінилося у цих словах? Так, це закінчення. Ми бачимо. У слові гном його немає, воно нульове, а у слові гноми воно з'явилося. Сьогодні ми будемо змінювати слова за числами, дізнаємося, як утворюються форми слів в однині і множині, познайомимося із гномами-чарівниками. Відкрийте підручник на сторінці 18. Прочитаємо разом правило. Є слова, назви предметів, які називають один предмет. Наприклад, м'яч, і вживаються в однині. Є слова, назви предметів, які називають багато предметів. Наприклад, слово м'ячі. І вживається воно у множині. Отож, іменники можуть вживатися у однині та множині.
Ми маємо дві форми одного й того ж слова. При зміні слова за числами змінюється тільки закінчення та, можливо, чергування в корені слова. У множині іменники можуть мати закінчення и, і, а або ж я. Ось у нас приклад. В однині слово гудзик має нульове закінчення, а от у множині слово гудзики, коли ми його змінилося його кількість, тобто число, закінчення теж змінилося. Запишіть, будь ласка, посередині. Вправа 1. Вправа 1. У гнома є чарівна паличка, яка може розмножувати предмети, бо в один предмет стало багато. Розглянемо, які у нас тут є предмети. Над якими предметами гном Буркутун ще не чаклував. Подивіться, будь ласка, чого не вистачає тут в цій рамочці, де багато. Звичайно, це гудзик. Він не встиг почаклувати над ним. Але всі інші він зробив. Запишіть, будь ласка, до зошитів у стовпчик кожен раз з нового рядочка з великої літери в кінці крапка. Записуємо слова за зразком, утворюємо форми однини і множини. Отож, пташка тире пташки, риба тире риби, кішка тире кішки, миша миші. Будь ласка, розглянемо з вами усно вправу 4 і дослідимо мовні явища. Ми бачимо килим, стрілочка веде килимок, пенал, пенальчик, кіт, котище, вовк, вовчище. Скажіть, будь ласка, чи змінилася кількість предметів? Килим, килимок? Ні. А що ж тоді змінилося? Змінилася ніби величина предмета. Із великого килима Нам сказали, що є маленький килимок, є великий пенал і є маленький пенальчик. І навпаки, є маленький кіт, а потім він виріс у великого котище. Маленький вовк виросте у вовчище. Відкрийте, будь ласка, свої друковані зошити на сторінці 8. Нам потрібно з вами заповнити ось так таблицю. Із однини утворити множину, тобто багато. Якщо автобус один, то це автобуси, коли їх багато. Машина одна, машини багато. Самокат один, самокати багато. Синиця одна, синиці їх багато. Сова одна, сови багато. Шпак один, шпаки багато. І навпаки, коли у нас є багато чогось, нам потрібно утворити в однині одне. Міста – місто, школи – школа, парти – парта, дошки – дошка, пенали – пенал, олівці – олівець. На домашнє завдання виконайте, будь ласка, вправу 2 у підручнику на сторінці 18. Вам потрібно до слова, яке називає один предмет, дописати слово, яке називає багато предметів. У нас є зразок, наприклад, пенал, пенали. Отож, будь ласка, запишіть, складіть два речення з однією парою слів і виділені слова поділіть для переносу. Дякую за увагу. До побачення.